З-поміж шестисот тисяч людей, які ліквідували наслідки аварії на ЧАЕС, триста п'ятдесят тисяч були жителями України.
В рамках відзначення цієї річниці практично вийшло на завершення, до речі, це депутати обласної ради попередньої каденції ініціювали створення М Р Т, яке сьогодні у нас вже практично працює. І на днях, я думаю, що воно буде запущене на повну потужність. Сьогодні у нас якраз за ініціативи чорнобильців, ветеранів ініціювали створення чорнобильського відділення в обласній лікарні, яке теж, я думаю, неділя, два, дві, і воно буде працювати.
Через двадцять хвилин після аварії керівник штабу цивільної оборони Житомирської області Микола Стожок виконував наказ вищого керівництва. Почав готувати райони Житомирської області до можливого прийому евакуйованих людей. Були створені пункти харчування та медичних обстежень, підготоване житло. Два тижні добровольці чекали наказу вивозити евакуйованих людей. Втім, за чотирнадцять днів їм наказали все прибрати.
Припять, Чернобыль, Чернобыльский район и десятикилометровая зона, значит, вокруг атомной станции. Ну, это в, в основном Чернобыльский район. Ну, выполнили всю работу, развернули эвакопункты, там приготовили все комиссии, развернули все вплоть до пунктов питания. Вот, а потом это распоряжение было отменено.
За круглим столом, який відбувся у обласному державному архіві, говорили про причини наслідки Чорнобильської катастрофи та відповідали на запитання журналістів і студентів-екологів Житомирського національного агроекологічного університету.
Саме найбільше вражає те, що це все було під, все було, як сказати, скривалося тим, тим начальством всім, що не давалось точної інформації про, про це, про цю всю катастрофу. І якби на даний, на той момент потрібно було все вирішити дуже швидко і дієво, так можна сказати.
Керівником Народицького району у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році був Олександр Мельник. Він розповів, що тоді і люди, і представники районної влади не знали про масштаби катастрофи на Чорнобильській АЕС, тому керівництво і не розповідало людям.
Ви пойміть, я ж кажу, що це питання, звісно, моралі, гуманності, я розумію, це правда, що його треба штудувати. Ну, це не головне питання. Я про головне питання, як ви дозволите мені, я скажу.
Також у Державному обласному архіві до тридцятої річниці аварії на ЧАЕС підготували виставку документів, які видавались під час ліквідації. Майже сімдесят відсотків з них мали позначки «таємно» та «цілком таємно».